Вирішення важливих питань, що стосуються життєдіяльності мешканців населених пунктів, нерідко призводить до вимушених масових об'єднань, що згуртовують громаду навколо однієї важливої проблеми. У даному випадку для споживачів гостро стоїть питання розрахунків за газ.
двадцять четвертого лютого в Лиманському будинку культури відбулась зустріч представників громади з фахівцями Зміївської філії ВАТ «Харківгаз», яка ініціювала самим підприємством з метою надання населенню фахових роз'яснень щодо нововведень законодавства. Сьогодні законодавством передбачено оплату послуг за газ наперед, тобто рахунки за послуги мешканцям приходять двадцятого числа кожного місяця з врахуванням суми за весь період, тобто до кінця місяця. Проте, на думку споживачів, сума нараховується значно більша.
За що нам додають? Якщо ми платимо, наприклад, вона прийшла двадцятого чи двадцять першого, я платю двадцять третього. Від двадцять третього по двадцять третє мені дали субсидію. Я вкладаюся в шістсот сорок шість кубів. Вони мені не дали газ, мені дало государство. І що я должна? Вони мені в январі додали двісті двадцять п'ять кубів. Ні за що.
Чи так це насправді? Представники філії ВАТ «Харківгаз» для компетентного роз'яснення громаді навіть всю необхідну комп'ютерну базу цього дня привезли до Лиману, щоб вчасно і досконало визначити всі нюанси розрахунків по кожному абоненту і підійти звиважено до проблем кожного. У ході зустрічі, звичайно, емоції переповнювали людей, їх занепокоєнню не було меж.
Нас никто не слышит. Нас, простых смертных, никто не слышит. Вот у него пенсия восемьсот рублей. Ему надо где-то в целом за коммунальную услугу заплатить где-то около семисот шестидесяти рублей. За что жить?
Так, дехто звертається до судових інстанцій, хто направляє звернення до управління паливно-енергетичного комплексу Харківської облдержадміністрації, хто звертається напряму до абонентського відділу філії ВАТ «Харківгаз» для проведення перерахунку вартості за спожитий газ. Але, на жаль, не всі сподіваються на позитивне вирішення питання. Хоча єдина звиважена позиція заступника начальника Зміївської філії ВАТ «Харківгаз» Ольги Гетьман доволі обґрунтована і виправдана законом.
Есть двести семьдесят пятый приказ НАК «Нефтегаз Украины», который говорит о том, что расход газа считается по состоянию на первое число каждого месяца. Э, К сожалению, э, может быть, недостаточно было освещено в средствах массовой информации, возможно, есть недоработки с нашей стороны, тем не менее, э, газ не будет фиксироваться тогда, когда пришел контролер единичным образом. То есть, кроме того, что будет фиксироваться обязательно расход газа при посещении абонента, будет проводиться авансовое начисление. Значит, все люди, которые пришли сейчас на прием, мы проверим, насколько правильно было сделано начисление. Если есть ошибки, они будут исправлены. Если ошибок нет, мы будем давать исчерпывающую информацию по этому поводу. То есть основная проблема, как я могу характеризовать на сегодняшнем приеме, это проведение авансового начисления в соответствии с двести семьдесят пятым наказом НАК «Нефтегаз Украины». Если сейчас какие-то проблемы возникли, если они действительно имеют место быть, будем исправлять ситуацию.
Так, питань, на які пересічні мешканці населених пунктів не знаходять відповіді, доволі багато. Це підтвердила зустріч громади в Лимані.
Тому більш докладну інформацію щодо розрахунків за газ та нововведень у законодавстві ми пропонуємо нашим телеглядачам у програмі «Гість у студії» наступного тижня, де гостями будуть фахівці Зміївської філії ВАТ «Харківгаз».